Вітаю! З вами знову я, Андрій Митрош, і зараз зі мною сама швидка людина Закарпаття — Циган Болт. Ай-яй, то є я, Циган Болт, я бігав скорше любого чоловіка. Що, не віриш, позирай 2 секунди, і я на Радванки. Ну, видиш, уже м туй. Розкажіть, як ви стали таким швидким? Я краду железо з самого рождения. Мені любиться чувствувати адреналін, коли охранник хоче тя припиздити. Я бігав до ломбарда кожний день. А чули ви про найшвидшу людину у світі? Усейн Болт, конечно, мо з ним з одного перечинського інтерната. Він теж циган, мо з ним в місті пиздили железо, але му пішов далі і тепер пиздить всі золоті медалі на олімпіадах. Ви хотіли б з ним позмагатись? Я го влаплю, я го трахну, він мені ще 20 гритлика должен. Добре. А коли у вас наступне змагання? Я не знаю, як увижу ментута, то означає сигнал і треба уйобати, бо вадь вони узнали, що то я спиздив тото железо. О, піздець, нашли ня, ай бо хуй вони ня влаплять. Ха, ви подумали, це Флеш? Ні, це наш Циган Болт. О боже, він уже на набережній, боже, який він бистрий.